Який сьогодні день? шостого жовтня відзначаються такі події. Не забудь підписатись. День міста Ужгород, перша неділя жовтня. День територіальної оборони України. День вчителя або День працівників освіти в Україні. Міжнародний день африканської діаспори. День заміни звичайну лампочку на енергозберігаючу. День божевільного капелюшника. Міжнародний день благословення рибальського флоту. Всесвітній день дитячого церебрального паралічу. День охорони місць проживання або Всесвітній день середовища проживання. День помічника лікаря. День прийди і візьми. Міжнародний день георозмаїття. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Парижі відкрито кабаре «Мулен Руж». У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Нью-Йорку відбулася прем'єра першого звукового фільму «Джаз Сінгер». У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Лондоні відбулася прем'єра першого фільму про Джеймса Бонда «Доктор Ні» з Шоном Коннері. У дві тисячі сьомому році між Росією, Білоруссю і Казахстаном укладений договір про створення єдиної митної території і формування митного союзу. двісті вісімдесятий день року. До кінця року залишається вісімдесят шість днів. Іменинники сьогодні – Антоніна, Раїса, Інокентій, Петро, Іван, Артур, Роксолана, Антон, Йосип. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!